Всем привет! Будем сегодня развиваться Холливорды с нуля. Закрываю экран, сейчас ввожу пароль и вернемся. Пароль я ввів. Советую вам такі ресурс-паки, як такий, і ресурс-пака Одінчика. Вони дуже допомагають, гарні текстурки. Играю я на Duo 22 анці. Як ви бачите, у мене є 200К, і я закинув коїни трохи. 10 коїнів у мене є. 10 коїнів це на 3 ляма. Вчора я закидав коїни. Коїни трошки на 600К піднялися. Тут у мене є кірка. Спочатку я хочу порозвиватися на автошахті. Думаю, часик розвитися на автошахті, собрать сет або получить універсальний ключ. І там ми вже побачимо, що далі будемо робити. Можна потім залутати замок. Ну а ми ждемо, поки автошахта обновиться, і будемо грати.